Семінарське заняття на тему «Державне будівництво Української Центральної Ради. Здобутки і прорахунки». Роботу виконали Ярослав Пономорьов, Лазаренко Володимир.
Історичний контекст. Після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Російській імперії відбулися падіння монархії та створення тимчасового уряду. Революційні події виникли підйом національно-визвольного руху в Україні. Українські політичні сили прагнули автономії та самоврядування, що призвело до створення Української Центральної Ради.
Створення Української Центральної Ради. Лідери: Михайло Грушевський, голова, Володимир Винниченко, Симон Петлюра. У Ц Р була заснована у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року як представницький орган національно-демократичного руху. До складу Ради входили представники різних політичних партій, громадянських організацій, національних меншин, що створило широку базу підтримки.
Перший універсал, червень тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Проголошення автономії України у складі Федеральної Росії. Створення Генерального секретаріату, першого уряду У Ц Р, який мав виконувати функції виконавчої влади. Другий універсал, липень тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Компроміс з тимчасовим урядом Росії щодо обмеженого автономного статусу, що викликало невдоволення радикальних сил в Україні.
Проголошення Української Народної Республіки. Третій універсал, листопад тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Проголошення Української Народної Республіки У Н Р у складі Федеративної Росії. Основні положення: встановлення демократичних свобод, земляна реформа, захист прав національних меншин, проголошення восьмигодинного робочого дня. Загострення конфлікту з більшовицькою Росією, яка не визнавала У Н Р.
Проголошення незалежності. Четвертий універсал, січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Проголошення повної незалежності У Н Р. Ця декларація була відповіддю на наступ більшовиків на Київ та їхнє втручання в українські справи. Було підписано Брест-Литовський мирний договір з центральними державами, який дав їм шанс зберігати свою незалежність.
Досягнення У Н Р. Проголошення автономії та згодом незалежності України. Створення Генерального секретаріату як першого національного уряду. Розробка законодавства, освітні реформи, земельна реформа, ініціативи з підтримки культур та мови.
Проблеми та прорахунки У Ц Р. Відсутність сильної національної армії, що ускладнило захист від зовнішніх загроз. Соціальна підтримка була неоднорідною, зокрема недостатня підтримка з боку селянства та робітників. Виклики часу, зокрема недостатньо ефективні державні структури, які не змогли достатньо швидко відреагувати на більшовицьку агресію.
Висновки. У Ц Р стала першим кроком до відновлення української державності, формування національної ідентичності та побудови державних інституцій. Прорахунки У Ц Р показали важливість єдності політичних сил, наявності професійної армії та міцної підтримки серед населення. Спадщина У Ц Р включала ідею національного суверенітету, знайшла відображення в подальших етапах українського державотворення. Дякуємо за увагу!